Вітаю вас, мої любі, на нашому цікавому занятті. А який у вас сьогодні настрій? Чудовий? Покажіть всі клас. Ось такий в нас сьогодні настрій. Малята, а для того, щоб наш настрій був ще кращим і заняття наше розпочалося, нам з вами необхідно привітатися. Доброго ранку вам, любі малята! Зимонька біла прийшла вас вітати. Доброго ранку сніжок вам бажає, білі сніжинки в таночку кружляють. Доброго ранку, сніжного дня! Бажаю вам я і весела зима. Малята, сьогодні поговоримо про правила безпеки взимку. Холодні зимові дні – це не тільки красиві засніжені вулиці і веселі розваги. Ще в дечому вони можуть бути небезпечними для вашого здоров'я. Та щоб зима залишила у вас тільки приємні спогади, необхідно дотримуватись простих правил. Яких, спитаєте ви? Це правила безпечної поведінки взимку. Давайте запам'ятаємо їх. Не можна в період морозів довго перебувати на відкритому повітрі, особливо при сильному вітрі і великій вологості. Не можна їсти сніг та гризти бурульки. Не можна торкатися язиком чи мокрими руками до металу, бо отримаєте опіки. В період відлиги не можна ходити поряд з будинками, на дахах яких утворились бурульки. Не можна самостійно без дорослих ходити по кризі на річці, перш ніж потрібно упевнитись, що лід міцний. Граючись у сніжки, не можна заліплювати всередину кульки камінці, металеві предмети та шматочки льоду. А ще, граючись в сніжки, не можна цілитись в голову інших дітей, щоб не завдати їх здоров'ю шкоди. Не можна стрибати в кучугуру снігу. Під шаром снігу може бути каміння, ями чи відкриті люки. Не можна будувати снігові тунелі, вони можуть обвалитися. Не можна кататися на лижах чи санчатах поблизу дороги.
Малята, пам'ятайте, у морозяну холодну пору потрібно тепло одягатися. Одягайте рукавички, шапку та шарф. Взувати потрібно тепле та зручне взуття зі стійкою та неслизькою підошвою. Коли на вулиці ожеледиться, потрібно пересуватися маленькими кроками та обходити місця з похилою поверхнею. Проїжджу частину дороги потрібно переходити лише у позначених спеціальною розміткою місцях. Кататися на лижах чи ковзанах потрібно лише у перевірених та спеціально обладнаних місцях. Малята, пам'ятайте, якщо ви в біді, кличте на допомогу, ваше життя у ваших руках. Будьте обережні та дотримуйтесь правил безпеки. До нових зустрічей, малята!